В Чехії існує декілька типів відпусток при народженні дитини і декілька типів матеріальної допомоги, на які мають право як громадяни Чехії, так і іноземці, але потрібно виконати певні умови. Сьогодні розповім про матерську доволену, це відпустка у зв'язку з вагітністю та пологами. Триває ця відпустка 28 тижнів на одну дитину, якщо ви народжуєте двійню – 37 тижнів. Піти у відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами ви маєте право за 8 або за 6 тижнів до пологів. Дату пологів проставляє ваш гінеколог в вашій тєготенське прукасце. У відпустці у зв'язку з вагітністю та пологами ви отримуєте гроші, матеріальну допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами. Матеріальну допомогу отримуєте відповідно до тривалості відпустки. 28 тижнів, якщо народжуєте одну дитину, 37 тижнів, якщо народжуєте двійню. На матерську доволену та на матеріальну допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами мають право всі іноземки, які в Чехії мають дозвіл на перебування понад 90 днів і які за останніх 2 роки відпрацювали 270 днів, це 9 місяців. Але найголовнішою умовою для отримання грошової допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами є не просто відпрацювати 270 днів, а 270 днів робити внески, соцвнески на випадок хвороби. Я в відео про розбір розрахункового листка розповідаю про соцвнески. Подивіться, скільки відсотків зі своєї заробітної плати ви сплачуєте на випадок хвороби. А у свої виплатні паски подивіться, чи робите ви соцвнески зі своєї заробітної плати взагалі. 270 днів не обов'язково відпрацювати у одного роботодавця. Ви можете змінити 2, 3, 4 роботи, головне робити соцвнески на випадок хвороби, і ви маєте право вийти на матерську і отримувати матеріальну допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами. Бувають випадки, коли тяжка вагітність, ви погано себе почуваєте, вам не потрібно терпіти до строку, коли почнеться матерська. Потрібно звернутися до свого гінеколога, розповісти про проблему, гінеколог зробить огляд і, скоріше за все, відправить вас на лікарняний. Інколи лікарняний плавно перетікає в матерську, в залежності на яких строках вагітності ви вийдете на лікарняний. Про лікарняні, як, хто і з якого строку виплачується лікарняний, дивіться в відео. Для того, щоб не залишитися без засобів для існування, коли, наприклад, ви втратили роботу, законом передбачено захисний період. Так от, якщо ви звільняєтесь з роботи під час вагітності або припиняєте страхування на випадок хвороби під час ведення підприємницької діяльності, ваше страхування на випадок хвороби припиняється, але у вас буде 180-денний період захисту. Виняток становить трудова угода ДПП. Ви не маєте періоду захисту в даному випадку, коли припиняєте працювати.
Якщо ваша трудова діяльність, підприємницьке страхування тривала менше 180 днів, період захисту триває стільки, скільки тривала трудова діяльність або підприємницька діяльність. Наприклад, якщо ви працювали і робили соцвнески 3 місяці, то період захисту становитиме тільки 3 місяці. В інших випадках період захисту становить лише 7 календарних днів. Тепер, що стосується чоловіків, якщо ви, чоловік, батько, ви теж маєте право піти на матерську доволену і отримувати матеріальну допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами, якщо, звісно, працювали та робили соцвнески на випадок хвороби 270 календарних днів за останні 2 роки. Але перші 6 тижнів після пологів допомога у зв'язку з вагітністю та пологами виплачується тільки матері, якщо, звісно, виконала умови соцстрахування. Потім ви, як батько, повинні укласти зі своєю жінкою, матір'ю з вашої дитини, письмовий договір про догляд за дитиною. У договорі необхідно вказати дату, з якої ви будете доглядати за дитиною, дату пологів і підпис матері, який повинен бути завірений. До договору необхідно додати заяву про призначення допомоги по догляду за дитиною. Посилання на заяву є під цим відео. Але, увага! Період захисту допомоги по вагітності та пологах для чоловіків становить лише 7 календарних днів після закінчення трудової діяльності. Для підприємців після закінчення участі у страхуванні на випадок хвороби. Чоловік може отримувати допомогу по вагітності та пологах замість жінки не раніше, ніж після пологів, тобто з початку 7-го тижня після народження дитини і протягом щонайменше 7 днів поспіль. Допомога надається чоловікові протягом максимум 22 тижнів на одну дитину або 31 тиждень для двійні та більше дітей. Це включає період, протягом якого мати отримувала допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами. Сюди не входять перші 6 тижнів після пологів, коли допомога виплачується виключно матері. Де подавати заяву на допомогу? Якщо ви наймана працівниця, заяву на отримання виплати допомоги подаєте до свого роботодавця. Роботодавець потім цю заяву перенаправляє до управління соцзахисту населення. Якщо ви підприємець, заяву подаєте до управління соцзахисту населення самостійно. Заяву розглядають десь до місяця від дати отримання заяви управлінням соцзахисту населення. Все залежить від того, наскільки правильно була заповнена сама заява. Розмір допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами становить 70% від вашої заробітної плати за 12 календарних місяців, що передують початку виплати допомоги. У випадку самозайнятих осіб використовується сума місячних страхових баз за звітний період, що передував початку виплати допомоги. Якщо ви студентка, період навчання не зараховується до страхового стажу.
Якщо ви безробітна і зареєстрована на úřadě práce як шукач роботи, ви теж не маєте права на допомогу по вагітності та пологах, оскільки ви не застраховані на випадок хвороби. Ну і важливо не плутати страхування на випадок хвороби і медичне страхування, тому що соціальні поїщені і здоровотні поїщені – ну, це зовсім різні речі. Якщо це відео набере 100 лайків, розповім ще про батьківську матеріальну допомогу. Можливо, хтось з вас хоче поспілкуватися зі мною особисто на тему виплати матеріальної допомоги. Будь ласка, напишіть мені в Дірект в Інстаграм свої запитання, посилання на сторінку є під цим відео.